Всім мирного та доброго вечора. двадцять п'ятого лютого починаємо розпалювати котел Борца. Закладка та сама, тридцять кілограмів. Ми зараз випробовуємо турбулізатори. На даний момент котел без турбулізаторів. Я включився показати, що температура сімдесят п'ять, трошки більше, клапан шуршить. Ми просто зливали сьогодні бочку і вже тридцять градусів зверху. Ось бачите, п'ятнадцять градусів. Ну і п'ятнадцять градусів. Сьогодні ми починаємо розпалювати. Побачимо, яка температура з п'ятнадцяти градусів, бо зливали повністю всю бочку і з котла зливали воду, усували ті недоліки, які вже ви бачили попередні ньому відео, попередніх відео, бо в останньому точно не бачили. Тут чуть-чуть підкапувало. О, і міняли е, тут зверху, ну, зверху ось тут муфточку ставили, бо прокапувало. Середину раніше ми поміняли, ну і знизу так само стоїть муфта. Ми трошки часу зайняло е, сьогодні в нас. І заодно, е, якщо дивитися зверху, додався ще один кабельок сіренький такий. Ну, от я зараз покажу ось тут. Добре. Ось, бачите, висить. Був Олексій, і вдалося якось танці з бубном Олексієві зробити і повісити все на один кабель. Він сходиться в щит. Я вже відкривати не буду, потім, коли буду детальний огляд щита робити, покажу. Ну, ніби зараз моніторинг працює, всі датчики показують. Ну, не хочу йти зараз до комп'ютера, бо тема в нас по турбулізаторах. Е, поки що датчики не всі вірно показують. Ну, принаймні оцей е, показує меншу зараз температуру, ніж на котлі. Е, що ми будемо робити? Я як розпалював котел, то поставив експериментувати турбулізатор у п'яті дверцята, ось ці п'яті дверцята, на нижню полку. Поставив його, розпалив, трошки тяга послабшала, і він розгорявся щось дуже довго, той котел. Ну, довго це означає двадцять хвилин, і я не побачив стрімкого росту температури, воно трималося тридцять градусів, він став, зараз я покажу на світло.
Ось такого. Ні, він, напевно, конденс-, конденсував. Я його достав, щоб легше було котлові. І зараз він без турбулізатора. Зараз ми його ставимо в те місце, те, як і вчора, у середній канал. Ось якщо зараз тако легенько відкриємо, там огонь буде видно, з яким горить котел. Ось, бачите, який там вогонь, що там робиться, як завихрюється. Коли я ставив на нижню полку вчора, цей турбулізатор розігрівався до червоного. О, коли поставив я на верхню полку, почав диміти, мається на увазі дим з комина. Тому зараз я на нижню полку не буду ставити, щоб метал не перегрівати, поставлю на верхню. Ось бачите, аж туди язики закидає. Ось таке горіння. Зараз відкриваємо помаленьку, воно пропаде. Ось такий огник. Красота. Ну, але ми не будемо відкривати довго, так ми турбулізатор вставляємо наверх. Так, зараз. Бачите, зразу димок пішов. Ну нічого, ми швиденько стоїть турбулізатор. Закриваємо. В принципі, температура має спочатку трошки впасти, ну але потім тримати сімдесят градусів. Поки на цьому все. Буду далі спостерігати. Не хотів вже вмикатися, але думаю покажу. Я тільки вернувся після котла. Ви бачили, поставив я турбулізатор, там сімдесят п'ять було на подачі, а бачив на моніторингу показує шістдесят чотири і три. Зворотка вісімнадцять градусів показує в тому місці, де прикручений клапан. Заходить в котел. Ну і теплоакумулятор вверх має таку саму температуру шістдесят чотири і сім, як і подача. Ну, серединка теплоакумулятора дванадцять і шість, низ вісімнадцять і один. Напевно, відбуваються якісь там потоки в бочці, і низ показує іншу температуру, ніж серединка. Але це тільки перший запуск, перший моніторинг, потрібно поспостерігати, щоб бути впевнений в цих даних. Ще пройшло десь сімнадцять хвилин. Можна подивитися, там годинник є, пише Львів і годинник. Бачимо на подачі сімдесят один і один. От десь так і є, вже вирівнялися покази. Я був щойно біля котла.
Покази, ну, може в градус в два, бо там і сімдесят п'ять немає, і не сімдесят, а так більше. Бачимо, що подача і теплоакумулятора вверх сімдесят один і три, зворотка вісімнадцять і три, заходить вода в котел. п'ятдесят п'ять на малому колі так і тримає датчик. Ну, там немає датчика, щоб було що показувати. Потім, бачите, є теплоакумулятор низ вісімнадцять і три, покази співпадають зі звороткою вісімнадцять і три. Ці датчики стоять в різних місцях. Наприклад, там, де теплоакумулятор низ, це там, де тен стоїть, в тому місці він і запханий до бочки. А зворотка то примотана до труби, яка прямо біля котла, який входить. Цікаво спостерігати. Зараз працює котел з одним турбулізатором в четвертих дверцятах на верхній поличці.